Нарибачились.
Ага.
Ну, годинника немає, але приблизно вже чекаємо хвилин 10. Тобто зараз нас трошечки так обілітять. І, напевно, поїдемо додому і контенту не буде. Так що таке, друзі. І вітаю, тігри! Ми сьогодні разом з Сашком знову на риболовлі. І, до речі, сьогодні є у нас перший такий признак спіймати дуже багато риби. Чому? Бо пішов сніг. Коли сніг іде, риба клює.
Ага.
Запам'ятайте все. Риба клює, коли сніг іде. Отже, ми вдвох зараз будемо намагатись ловити ось на такі вудки. Ану, покажи ближче. Ось дві утки.
А такі у нас патички.
Golden Cage у нас Crystal, чи що там у нас?
Да. Крістал.
І Сенкрой Mojo Ice. Почнемо нашу риболовлю з таких от приманок. Це в нас дайва. Ну і це в нас також дайва. Отже, сьогодні вирішили потестувати ці приманки, а згодом побачимо, як і що буде. До речі, Сашко ще зв'язав бокоплав. Ми ще на бокоплав сьогодні видалимо приблизно півгодини, а там, якщо клювань не буде, то будемо відмовлятися. Якщо будуть клювання, то, звісно, далі продовжимо ловити і на бокоплави, щоб показати вам розмір залікових риб. Точніше, що можна спіймати в цих місцях на такі навіть приманки. Щось таке, да?
Да.
Сашко, диви, що знайшов.
Ого, що це?
Все косяк. Ого, все плотність, подивіться!
Нефіг.
Глибина складає 15 метрів. Скільки тут риби? Ось бачите? Все щось величезне. Усе поверху стоїть. Це може, Саня, бути навіть щуки-пастухи.
Угу.
Усе може бути лобати, а це щуки-пастухи, бачите? А трошки нижче, ось, стоїть біла риба.
Ага.
Ти що, о, все ого!
Оце плотність. О, ого.
Як думаєш, буде клювати?
Конечно.
А на що краще ловить? Бокоплав? Спробувати.
Це можна, я думаю, а то більше всього, що лобати.
Оце що ж таке? Там, а, ну да, ось величезні дуги.
Ну, криги ж не було, так що це, я думаю, не рибачки.
Ну, по суті, да. Усе білої риби. Зайшла риба, друзі, зайшла. Усе плотність. Якщо отак от взяти, приблизно ось відстань, метрів 5 плотність риби.
Ага.
І по довжині, бачите, на лучах. Тобто метрів 60, тобто ширину 60 метрів від дна до поверхні води 5 метрів.
І далі йде. Ну що, побачили? А тепер зараз ми будемо тут ловити. Сашко, зупиняйся, мабуть, і давай вже якір кидай. Ну ти ж бачив, скільки риби. Ну, о, це вже судак. Невеликий, грам 600, 700, ну це судак. О, ще пішов косяк. Усе у нас риболовля сьогодні, мабуть, буде. А ось і перша рибка у нас, Сашко, клюнула. Ну, не знаю, який розмір. Зараз дізнаємось. Давить нашу приманку, на дно давить. Навіть в бок іде. Може, то щучка. Ні, судак. Друзі, судак, подивіться, який. Майже заліковий. Але таких ми відпускати сьогодні будемо. Ось, ого, як штовхає. Ось, подивись, Сашко.
Ага.
Ну це у нас самець. Ти бачиш? Пасивно, Сашко, придавив. Давай, красунчик. Пливи, гукай папку, мамку. І, блядь, подброс був, блядь. Єсть. Сука, зійшов. Щось таке незрозуміло. Якийсь... То сидить, то не сидить, чи якась аномалія. А, ну звісно, аномалія. Ти дивись.
Ну що? Це твій улюблений розмір, йома.
Та не кажи. А бачиш, змінив приманку, поставив вже дайву і одразу спокусився. Сидить. О, це крупний. Сашко, тут у мене вже фрикціон починає. О, починає. Це десь кілограма півтора вже. А може взагалі щука. Ай, зійшов! Як це? Як? Як таке можливо? Сашко.
Ой, на риболовлі, знаєш, як воно класно. Запалив очерет, потім пішов, назбирав якогось хмизу і запалив. Типа, ну, морози ж раніше великі були. Там 15 градусів, 20, 30 даже градусів. Я пам'ятаю, в мінус 22 пішли. Батько каже, давай я твій очерет запалю. А я замерз, блін, капе. Але окунь клював, фу, по-страшному. Намотували там на крючки там всяку, блін, проволоку медну і так далі. І воно клювало. А зараз балансіриш, балансір, а воно хрена з два не клює. Чуєш, Дімон, по цьому поводу і віршик.
Як романтично пахне ковбаса. І помідори в банці зашарілись, і тихо, як немова та сльоза, горілочка домашня причаїлась. І сало тихо зваблює тільцем, і чорний хліб наставив загорілу спину. І якщо ти млієш, слухаючи це, ну чо ж ти, йоперний балет, не любиш Україну?
На подбросі Сашко взяв. Да. Щось таке давить, що навіть не знаю, що то на судак чи щука. На фрикціон не працює. Щука. На дайву. Ні, маленька. Ай, зійшла. Молодець, тобі вподобайка. Бо ти маленька, довелось би тебе відпускати. Ось бачили, таке, що щука спокусилась на всю приманку. Добре, що вона сама відчепилася, що не довелося руки марати. І зараз знову опускаємо нашу приманочку і розраховуємо на судака. Спіймав. Бо я бачу, так підсікав. А на що ловиш?
На балансир.
О, на рапалу спіймав. Ну, розмір бажає кращого, да?
Але як він жадно вжарив!
А ну покажи мені. Друзі, цікаво подивитись. Все. Бачу.
Вжарив, капець.
Ось така файна приманка. Хвіст у нас з барсука. Колір такий має вона папуги. Заведне кільцята у нас, от, як можна побачити, декой. Також тройний гачок, світофорчик з полімером. Тобто приманка вся дуже така, на перший погляд, красива. Рибу має ловити, але сьогодні щось вона не дуже і хоче і працювати. Тобто і бувають і такі казуси на риболовлі, що щось рибі нашій сьогодні не вистачає. Не хоче він сьогодні їсти бакоплави, тому вирішив поставити ось таку. Це в нас трендер, він же саме Цуйокі Віка, 90-й. Оскільки зараз можна подивитися, вітер такий сильний дмухає, тому і приманки потрібні такі більш важкі. Якщо б вітра не було б, звісно, ловили б на приманки там 10-15 грам, а так потрібно ловити на 28-30 грам. Тобто Сашко зараз каже, риба буде,
Буде, буде, по-любому.
і зараз побачимо. Саня, щось взяло.
Да, щось дзьобнуло.
Да, невеличкий. Ну, невеликий розмір.
Напевно, судак, мабуть. А може і хаєчка. Судак. Судак, Саня, мудак. Дивись. Я сподівався щуку взяти трофейну, бо цей віп уже дуже багато перекусив такої риби, як щука. А сьогодні він по судаку такому маленькому відпрацьовує. Тому.
Взяв його тільки налякав, да й.
Та я тільки рибу налякав.
Ну.
Бо ти тюльки не наловив, була б тюлька, була б риба. О, до речі, друзі, от вам ставочка, як можна на цей же віп спіймати величезну щуку. Вирішив зараз цей мальок ось так от присобачить.
Але така подача була, мати землю, я думав.
Та я бачу. А бачиш, тюльку їсть. Ну, гадаю, що не відчепиться. І ось така заманушка буде.
Ану, ану.
Ось.
Покажи мені.
Ось.
Ого.
Зараз. А що, воно блистить, знаєш, як файно. Як от то шкарлупиння з какотунчиків окуня завлікаєш.
Ага.
Так само я зараз буду судака завлікати тюлькою. Головне, що блистить. Раніше взагалі брали блесну, туди дождик чіпляли і ловили ж. І нормально ж тоді ловили в дитинстві. А зараз такими приманульками, з вібами, з разними такими, блядь. Ого! Ти бо, ого! Що воно опустив? Усе мальок зіграв! Сашко! А ну придержуй мені, притримуй мені. Ого! Це щось велике. Саня, ти бачиш, я знімаюся на камеру.
Давай, да.
Чи що ти руками тянеш?
Да я нічого.
Ого! Ого! Що це таке, друзі? Щас вимотає. Сашко, щас мені все вимотає. Я в шоці. Ти бачиш, камера горить?
Давай, давай, да.
Усе мальок веде. Саня, лови малька мені. Лови мені малька. У мене таке враження, що взагалі або мамка, або судак величі. Блін! Добре, що в мене шнура 150 метрів намотана. Ну, якщо щука, то зріже, якщо сом, ми ще його побачимо. Дійсно камера горить?
Да.
Жесть! З мальком! Працює, друзі, цей лайфхак. Працює. Опа. Так, Сашко, не швиди. Що? Ого! Бля! Ого! Ого! Саня, бери її.
Я не знаю, куди?
Бля, її ехолот.
А?
Вона зараз зріже ехолотом. Вона за ехолот зачепила.
Іду до тебе.
Тихо, тихо, не надо, не надо, не надо. Надо ехолот підняти. Есть.
Мати землю.
Тихо, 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 палку, щоб не зламати.
Ну що, побачили, яку він щуку спіймав на цей віб?
Ще один.
І шопік?
Да. Я ж тебе кажу, фрикціон не працює. Коли працює фрикціон, то там одразу більше кілограма півтора. Ото як коло берега мене як бабахнув, отам десь двуха, мабуть, була, бо працював фрикціон.
Ого, який. Та, ой.
Ще й пузиряка.
Ой.
Щось я його так тарабанив. Як вважаєш, він його глотне?
Отак якщо його не просто так.
Може, глотнув. Ти бачив, бах-бах головою зразу глотнув і пірнув.
А я думав, вже треба fishing робити йому.
Не кажи. Щось Саня підсіло.
Ага.
Напевно, теж судак.
Судаком важко назвати, якщо і фрикціон не працює.
<laughs> Да. Дивись. Ось.
О!
А зато удочка як гнеться.
Це не птах, це не літак, це судак!
Ти ж бачиш? На паузі взяв.
Ага.
Хочеш, тобі таємницю відкрою?
Ну.
От слухай таємницю. Все-таки судак, він найсмачніший. Його в півняках продають і завжди люди купують, і саме такий розмір.
Ага.
А наскільки зараз судак коштує в крамницях? 42 гривні за 50 грам.
Ого.
Вялений. Ти бачиш? Це 100 грам 100 гривень.
Отак люди на машини заробляють.
Да. Я тобі казав, нарибачились, ти бачиш?
Ну,
Виходимо на воду, виходимо на воду. Он уже чоловіки нас приймають, подивіться, який човен.
оце на такому порибачить.
Ото на такому порибачить, але, друзі, бачите, ото будуть на воду виходить, одразу припливуть, постанову випишуть.
Это да.
От зараз на нас виписують постанову.
Угу.
Так що такі казуси бувають на воді.
Ну, що маємо, те маємо.
Нарибачились.
Ага.
Ну, годинника немає, але приблизно вже чекаємо хвилин 10. Тобто зараз нас трошечки так обілітять. І, напевно, поїдемо додому і контенту не буде. Так що таке, друзі. І погода така файна, і постанову отримали.
Ну, що поробиш? Життя бентежне.
Ну, та да. Вирішили спробувати половити на бокоплав, ти бачиш? От бачите? Щойно поставили бокоплава, все, і одразу приїхали до нас.
Ага. Приманив.
Так що таке. Та вимикай камеру, це ж не той контент, що знімати потрібно.
Ага, а то ще, ну, не можна вже знімати.
Ну я ж кажу, вимикай.
Підпис тут і підпис тут.
Що, поїхали тепер додому?
Да, гайда.
Нам хоч повезло, що ми хоч наприкінці риболовлі отримали постанову. Ну і що, сказали їхати додому. Тому зараз збираємось. Все, підіймай якорі, поїхали.
Тримай.
Дякую. Це мені квитанція ось така.
Подарунок.
Знімай, поїхали додому.
Хочеш ти віршика розкажу?
Не потрібно.
Чого? Він гарнесенький.
Ну давай.
Чисто такий, знаєш, український, гарнесенький.
А ну, кажи.
Як романтично пахне ковбаса, і помідори в банці зашарілись, і тихо, як немова та сльоза, горілочка домашня причаїлась. І сало тихо зваблює тільцем, і чорний хліб наставив загорів у спину. Якщо ти млієш, слухаючи це, ну чого ж ти, йоперний балет, не любиш Україну?
А Сашко досі хоче рибу спіймати, з човна не вилазить. Ми вже на березі, а він на човні досі хоче рибу спіймати.
Да якось.
Але ж бачите, нас прогнали трошечки, тому вже їдемо додому. Так що недовго ми сьогодні ловили рибку.
Ага.
Ну ти хоч риболовля задоволений?
Ну да. Намерся. Зараз додому прийду, гарячого борща, цибуля, сало, чорний хліб, все як має бути. І бамбіно, і покупаюсь, і спатуні.
Отже, хотілося підсумувати нашу сьогоднішню риболовлю з Сашком. Вийшли на водойму, знайшли рибу, отримали клювання, але згодом ви самі бачили причину, чому ми приїхали на берег в день, хоча можна було б ще прибачити. Ну, що трапилось, то трапилось. А ви підписуйтесь на канал, ставте подобайки і далі тільки цікавіше. Бай!